Так, я вже читав в коментарях, що достатньо багато на каналі клавіатур, але що маємо, то маємо. Дають на огляд, відповідно, що є, то і оглядаємо. Якщо ви хочете підтримати канал в розвитку, різноманітнити контент, то завжди є спонсорство і донати. Можете присилати щось своє цікаве на розпаковку або огляд. Пропозиції можете писати мені в особисте повідомлення. А сьогодні в нас на розпаковці і на тесті клавіатура від Aula. Популярний достатньо бренд китайського виробника. Ціна приваблива, характеристики і, звичайно, вигляд. Механічна клавіатура модель F87, яка поставляється в ось такій коробці. Давайте дивитися, що там всередині. Покажу вам, що є дві версії цієї моделі: це Black, White, Blue колір і White Purple. Ну і так вони, відповідно, виглядають. По свічах там теж є різні варіанти. Відкриваємо коробку. Нас одразу вітає ось така інструкція коротенька, пластикова кришка для клавіатури і сама клавіатура запакована в плівку. Давайте одразу вам її покажу, як вона виглядає. Мені самому, звичайно, цікаво. Досить привабливий такий вигляд у даного борду. Білий-білий колір, пластик такий білосніжний, я би сказав. Є відтінки, знаєте, такі трохи сіруватий, є відтінок більш кремовий. Отут прям білий колір. Це дуже класно, мені подобається. Розбавка по кейкапам однозначно цікава. Це білий, це темно-сірий і такий, скажімо, відтінок синього кольору. Дуже прикольно, подобається. Що ми на клавіатурі маємо? Значить, по боках і з передньої частини нічого. Тут в нас, виходить, справа переключення розкладки Mac та Windows. Ви собі можете включити. Плюс Android, тут навіть позначено, значить, написано Android. Type-C кабель для підключення. На нижній частині є 4 резинові ніжки. Давайте подивимось, як клавіатурка стоїть на поверхні. Міцно стоїть, не рухається. Класно. Додаткові ніжки двоярусні теж мають резинки. Ось так це тіло виглядає. Підписано 2 і 5, так? Невідомо, що там вони підписали. Тут 6. Ну, коротше, менше з тим. Значить, висувні ніжки. Давайте подивимось, як вона стоїть. На висувних ніжках клава теж не їздить. З цікавого тут бачу LED-індикатор, напис Aula. Ну, клавіатурка виглядає цікаво, дійсно. Достатньо така тяжка. Тест на скручування проходить, не скрипить, не люфтить, хоч пластик, корпус, ну, трошки гуляє. Але це, в принципі, нічого страшного в цьому немає. Але однозначно формат мені подобається. Достатньо компактна клавіатура, при тому, що є блок додаткових клавіш і є F, якщо для вас це важливо. Так, давайте поставимо, подивимося, що там далі в коробці. Окрім того, все, що показав. Значить, кабель, свічі.
Свічі в комплекті тут ідуть ось такі сірого кольору, корпус чорно-сірий, цікаво виконані свічі. Вони йдуть на 5 пін. Так, в комплекті комбінований пулер для кейкапів і для свічів. І ось такий резиновий кабель сірого кольору, є фільтр, це USB-A, USB Type-C. Довжина до 2 метрів стандарт. Давайте подивимось, що всередині. Знімемо кейкап, оцінимо якість і самих кейкапів, і взагалі подивимось, яка там, скажімо, начинка. Значить, кейкап я зняв, ось так він виглядає. Товщина стінок доволі така непогано, є, звичайно, і краще, але враховуючи ціну даної клавіатури, там, по-моєму, вона до 3000 коштує, ну це реально дуже класно. Кейкапи хороші, мені подобається. По тактильному вони такі, ну, прям гладенькі-гладенькі. Якщо зняти ще один кейкап, товщина стінок, ну, теж можете побачити. По свічах, свічі, значить, ну, ті самі, відповідно, що в комплекті. Знімемо, Hot клава підтримує. Понатискаю свіч. Ну так, дуже приємно. Плавно ходить, пісочку ніякого не відчувається. Достатньо тихо. Ну, а що на самому свічі пише, то Leobog. Свічі від Leobog. От, діод знаходиться в нас з північної сторони. Вже бачу на платі switchpad, тобто є прокладка. Звук має бути хороший. Так, якщо взяти по пробілу, то під пробілом теж є шумка. Ой, трошки я тут її загнав. Ну, це нічого такого страшного. Так, саме цікаве, що свіч дістав, не подивився, що всередині. І шумка, ну, на камеру, не знаю, видно, не видно буде. Під плейтом, плейт, до речі, полікарбонатний, є, так? Та, є шумка. І стабілізатори, що саме цікаво, змащені. Там дуже багато змазки, і це дуже круто. Так, значить, я поставив все на місце. По стабілізаторах, от дивіться, вони сидять там дуже міцно, мені подобається. Якщо брати по самому стабу, ну, вони не торохтять, ну, знову ж таки, мають працювати класно. На тайпінгу ви це відчуєте і побачите, так? От. В цілому враження дуже хороше. В клавіатурі шумка всередині є, пустоти не відчувається. Ну і вага, з урахуванням, що це полікарбонатний плейт, там я розумію, що плата, відповідно, але шумка є, не пожаліли. От. І це однозначно дуже круто. Так, і саме найголовніше, підключив я клавіатуру, вона, відповідно, дротова. По Type-C своїм кабелем під'єднав, засвітилась підсвіточка, підсвітка пробивається навколо кейкапів, кейкапи, відповідно, тут по літерах не просвічуються. Підсвітка приваблива, режимів тут є багато, стандартно тут, я думаю, по налаштуванням. Так, от, Fan Insert. Можна багато різних режимів виставляти, яку хочете, то таку собі і поставити. Ефектів тут максимально багато, я вже проклацав. В принципі, на будь-який смак, скажімо так, є. Ненав'язлива, в очі сильно не б'є, відповідно, ви також можете відкоригувати собі і по швидкості анімації, і по яскравості от можна коригувати. Тут все, в принципі, стандарт. Враження від клавіатури дуже хороше, ну і, відповідно, це реально такий, скажімо, хороший варіант за свою ціну.